Добрий день, дорогі діти! Розпочинаємо наше заняття.
Давайте пригадаємо всі зимові свята. Це День Святого Миколая, Новий рік, Різдво. Яке з цих свят є головним? Хто головні гості на цих святах? Подивіться на картки і поміркуйте. А я хочу почитати вам казку, яка називається «Снігуронька». Жили собі дід і баба, добре жили, у мирі, тільки одна біда була у них, не було в них діточок. Вийшли вони якось взимку на вулицю, дивляться, а малі діти бавляться, у сніжки грають. Дід підняв сніжку і каже бабі: була б оце у нас доця, така біленька, як ця снігова грудочка. Тяжко зітхнула баба і пішла до хати. Дід приніс грудочку до хати, поклав її на підвіконня у горщик. Зійшло сонечко, пригріло горщик. Підійшли старі і бачать, що там дівчинка лежить, біленька, наче сніг. Я дівчинка Снігуронька, каже, з біленького снігу скачана, ясним сонечком пригріта. Кличуть одного разу подружки Снігуроньку до лісу гуляти. Пішли дівчата до лісу і загубили Снігуроньку. Злякалася вона, стала кликати подружок, та їх ніхто не відзивається. Тоді дівчинка вилізла на дерево і почала кликати. Недалеко ведмідь проходив та й питає: кого ти кличеш, кого виглядаєш? Вона вже й розказала йому. Ведмідь вислухав та й пішов геть. Тут прибігла лисичка, солодко забалакала до дівчинки, погладила по голівці та розказала їй про своє лихо. Аж ось почувся собачий гавкіт. Лисиця, як почула, відразу дременула геть. А Снігуроньку злякалася. Що трапилося із нею? Знайдіть ласкаві слова для Снігуроньки. Чи могла б казка закінчитися інакше? Вигадайте своє закінчення казки. У вас все обов'язково вийде. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!